Партнер трансляції – житловий комплекс «Лелека». Продаж квартир у Борисполі від забудовника. Детальніше на сайті leleka.city.
Еко-сумка в обмін на 10 поліетиленових пакетів. Така акція стартувала у шостій школі. На кошти Британської ради змогли закупити 600 еко-торбинок. Ініціатор та організатор – мама однієї з учениць школи, юрист за фахом. Каже, мріяла зробити щось дійсно корисне для рідного міста. Це бажання і підштовхнуло взяти участь у конкурсі та врешті вибороти ґрант у 30 тисяч гривень.
Враховуючи екологічну катастрофу, яка в нас є в Борисполі, всі знають, що в нас є сміттєзвалище з загальним розміром понад 4 гектари. Тому я хочу звернути увагу таким чином на дану проблему і виховувати наших дітей вже з правильними поглядами на життя і відношенням до навколишнього середовища, зокрема до міста, до своєї батьківщини. Якщо прийде дитинка і скаже, що мама, тато, ми відмовляємось від поліетилену, то дорослі послухають діток і будуть використовувати екоторбинки.
Цікавинкою для школярів стала ще й можливість зробити сумку особливою, ексклюзивною. Для цього потрібні лише фарби та натхнення. Ідею еко-торбинок зростаюче покоління підхопило із радістю.
Я вірю в те, що це дуже корисна акція, адже сама притримуюсь порядку в тому, що я ношу екосумки. А зараз ціна на екосумки досить дорога, тому ця акція, в принципі, дуже вигідна, адже 10, що коштує 10 поліетиленових пакетів взяти в супермаркеті і обміняти на екосумку. Я сподіваюся, що починаючи з першого класу для дітей це буде корисним уроком для того, щоб використовувати саме екосумки, а не поліетиленові пакети. Адже ми повинні зберегти якось нашу екологію і майбутнім нашим діткам, взагалі майбутньому поколінню зберегти нашу землю в такому стані, як вона зараз хоча б є зараз.
Долучити до акції збираються ще й інші школи. Таким чином, спільними зусиллями організатори прагнуть зробити місто чистішим. А згодом, хто знає, цілком можливо, що Бориспіль стане першим містом в Україні, де офіційно відмовляться від пластикових пакетів.
Згадуються слова древнього мудреця: здоров'я – це ще не все, але все решта без здоров'я нічого не варте. Діти, я закликаю вас, будьте здорові, а здоров'я наше полягає, перш за все, у тому оточенні природньому, яке ми з вами збережемо. І я щиро вдячна, що ось таку акцію організувала наша мама третьокласниці Олена Вікторівна Компанець. І з її ініціативи ми приєдналися до цього. І сьогодні Обмінявши пластикові, целофанові торбинки на екоторбинки, ми закликаємо містян, закликаємо Київську область, закликаємо Україну. Приєднуйтесь до нас і будьте здорові! Борімося за чисте середовище.
Збір поліетиленових пакетів та обмін на еко-торби – акція безстрокова. Нові сумки організатори закуповуватимуть за кошти, отримані від здачі на переробку зібраного пластику. Ольга Лабецька, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».